Вирішили, значить, кожені, що мені час гуляти. І мене, звичайно, ніхто не спитав, чи хоче. Це ми їдемо якісь незрозумілі штуки. Вже йдемо. Мені, звичайно, не подобається сидіти на руках, вони цього ніяк не можуть зрозуміти. Я якби вийшов вже гуляти, а не сидіти на руках. Ну, то що зробиш? Вирішили все-таки мене вже пустити, погуляти. Мені ж так подобається, нові горизонти, травичка. Це таке новеньке, цікаве, але ж хочеться самому гуляти, вони все преслідують мене. Простора ніякого особистого немає. Ну нічого. Що зробиш? Гуляємо, це так прекрасненько. Ну, щось мені вже надоїдає гуляти. Я вирішив, що пора вже йти додому. Нагулялись ми, значить, пора вже й спатеньки, поїстеньки й спатеньки.